Вихід, 14 розділ, І говорив Господь до Мойсея, кажучи: Скажи Ізраїлевим синам, і нехай вони повернуть, і нехай отаборяться перед Пі Гахіротом, між мігдолом і між морем перед Баал-Цефроном, навпроти нього отаборитись над морем. І скаже фараон про Ізраїлевих синів Заблудились вони в землі цій, замкнено пустиню для них, і вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами. А я прославлюся через фараона та через військо його, і пізнають єгиптани, що я Господь, і вони вчинили так, і повідомлено царя єгипетського, що втік той народ, і змінилося серце фараона та рабів його аж до того народу, і сказали вони, що це ми зробили, що ми відпустили Ізраїля від роботи нам, і запріг він своєю колесницею і забрав народ свій з собою. І взяв він шість сотень добірних колесниць, і всі колесниці Єгипту, і трійкових над усіма ними. І Господь учинив запеклим серце Фараона, єгипетського царя, і він погнався за Ізраїловими синами, але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою, і гналися єгиптяни за ними. Уся кіннота колесниці Фараонові і комонники його та військо його, і догнали їх, як вони отаборилися, були над морем. Під пігахіротом перед Баалцефоном. А фараон наближався, і звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякалися вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа. А Мойсеєві дорікали, чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивезти із Єгипту нас? Чи це не те саме, ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи? Позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам у пустині. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте, і побачите спасіння Господа, що вчинив вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть, і промовив Господь до Мойсея, що ти до мене кличеш. Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають, а ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море, і розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. А я ось я вчиню запеклим серце єгиптянам, і вони увійдуть за ними. І буду я прославлений через Фараона, і через усе його військо, і через колесниці, його, і через комонників. І пізнають єгиптяни, що я Господь, коли буду я прославлений через Фараона, і через колесниці Його, і через комонників Його, і рушив ангол Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, і рушив стовп хмари перед ними і став за ними. І ввійшов він усередину між табір Єгипту, і між табір Ізраїлів. І була та хмара і темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля. І не зближався один до одного цілу ніч, і простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода, і ввійшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл. А море було для них муром із правиці їхньої та злівиці їхньої. А єгиптяни гналися і ввійшли за ними всі фараонові коні, й колесниці його та його комонники до середини моря. І сталося заранньої сторожі, і поглянув Господь на єгипетський табір у стовпі огня й хмари, та й привів у замішання єгипетський табір, і поскидав колеса з колесниць його, і вчинив, що йому було тяжко ходити. І єгиптяни сказали: Утікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом. І промовив Господь до Мойсея: простягни свою руку на море, і нехай вернеться вода на єгиптян. На їхні колесниці і на комонників їхніх, і простягмося Мойсей руку свою на море, і море вернулося, коли настав ранок до сили своєї, а єгиптяни втікали навпроти нього, і кинув Господь єгиптян у середину моря. І вернулася вода, і позакривала колесниці та комодників усьому фараонові військові, що ввійшло за ним в море, ані жоден із них не зостався. А Ізраїлеві сини йшли суходолом у середині моря, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої, і визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки, і бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря, і побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися той народ Господа, і ввірував він у Господа та в Мойсея раба Його.